Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X серія Mini два на цоколь H двадцять сім з температурою світла п'ять тисяч кельвінів. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп двадцять п'ять ват. Абсолютно повністю в металевому корпусі лампи. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Є також на кожній лампі дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт. Також великий плюс даної серії ламп, що вони по розмірах абсолютно ідентичні з звичайними галогеновими лампами, і замінювати їх буде дуже просто. Зараз ми під'єднаємо одну з ламп на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, п'ять тисяч кельвінів. Потужність, нагадаю, двадцять п'ять ват в даних лампах. Після встановлення даних ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.